Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що тисячі росіян, які залишилися без світла, води та тепла, виходять на вулиці та навіть пручаються ОМОНу. І це прямо на дев'яте травня, сакральний день для Кремля. Після ударів по наших ГЕС восьмого травня аналогічні пролунали дев'ятого травня в Росії. Зупинка двох турбін в Жигулевській ГЕС, крім того, заблоковані два із трьох шлюзів. В четвертому прорив місто Самара піде загрозою затоплення. Уже десята ГЕС за тиждень виходить з ладу. Каскад бавовни почався після того, як не стало Каховської ГЕС. Карма буває всякою, і в цю гру можна грати вдвоє. Патрушев скликає Радбез. Ситуація настільки критична, що будуть просити перемир'я, хоча б тимчасово, чим потрібно скористатися Україні і не піддаватися. Як тільки Росія кине всі сили свої на ліквідацію наслідків, це чудова можливість. Китай в ремонті відмовив. Британській розвідці припускає, що в Росії відбуватиметься бунт проти влади, яку зрештою таки змінять. В Росії зміниться режим через бунти населення. До того ж, це буде саме бунт, а не свідомий протест, оскільки у Р Ф немає громадянського суспільства. Про це уже заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону. Всі сценарії Путіна лягають на підготовлений ґрунт. Це народ, який сотні років жив у рабстві. Там інституційно немає ані демократичних практик, ані досвіду спротиву, зауважив Юсов. За його словами, на якомусь етапі в Р Ф ціни на нафту дозволили прогодувати населення. Для багатьох цього виявилося достатньо, а решту або видавили з країни, або посадили до в'язниць. Але бунт все одно буде. Це питання часу. Якби це було громадянське суспільство, то це був би не бунт, а осмислений протест, яким був Україні Майдан, за цінностями, з конкретними вимогами і розумінням для чого. Оскільки суспільства там немає, то це буде не протест, а бунт, який зрештою так чи інакше закінчиться зміною режиму та переформатуванням у самій Російській Федерації, переконаний Юсов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.